Сьогодні ми розглянемо дієслово to be – бути у минулому часі. Дієслово to be in past має дві форми was, were. Was – форма однини, were – форма множини. Але щоб правильно їх вимовляти, нам треба пригадати букви V і W. Вони передають різні звуки. Буква V передає звук В, подібний до українського вас, В. Буква W передає звук дуже легенький. Щоб його сказати, треба витягнути губи, як для звука У. В. Window, a window, a vase, ваза, a window, вікно. У словах was, were другий звук. Провідміняємо. I was, я був, you were, ти був, he was, він був, she was, вона була, it was, воно було, це було, we were, ми були, you were, ви були, they were, вони були. It ще можна перекласти він, вона, воно для всіх неживих об'єктів і нас тварин. Заперечне речення. Щоб зробити заперечення, треба додати not після was або were. Was not – не був, were not – не були. І скорочення wasn't, weren't. А тепер питання. Питання, як завжди в англійській мові, треба was або were поставити перед підметом. Was I – чи я був? Was he – чи він був? Was she – чи вона була? Were you – чи були ви? Were they – чи були вони? І речення розглянемо. He was busy. Він був зайнятий. Was he busy? Чи був він зайнятий? He was not busy. Він не був зайнятий. Were you busy? А чи був ти зайнятий? Yes, I was. Так, я був. No, I was not. Ні, я не був. На цьому все. Наш урок закінчений. Goodbye!